У будинку позаду мене 21 січня опівночі сталася страшна трагедія. Звичайна сім'я, матір, троє маленьких дітей. Вогонь забрав їхнє життя. Мати Юлія, шестирічна донька Аня, п'ятирічний Олексій та дворічна донечка Вероніка. Деталі страшної ночі розповідає рідна сестра загиблої.
Это был звонок среди ночи. Меня набрала сестра. Сказала, что такая ситуация произошла. Я как, что, я не поверила сначала. А сказали уже все, нет никого живых. Вот.
Загибла Юлія виховувала дітей сама. Сиротою залишилася найстарша донька, яка була у тітки.
Слава богу, что мы ее забрали до этого. Она уже как год живет то у второй тети, то у меня. И так получилось ее спасти.
Сестра каже, Юлія була сама по собі, спілкувалася з ріднею нечасто.
Она любила жить отстраненно. Она больше обращалась к папе, потому что ее мало кто мог понять в некоторых ее действиях. Но, в принципе, человек был хороший. Если опустить все вот эти склоки, человек был хороший.
Сусіди згадують загиблу хазяйновитою і працьовитою, дуже любила дітей та проводити час з ними.
Діти в неї були завжди ухожені, не голодні, гралися тут по вулиці, бігали, самокати, велосипеди, все в них було. Вона не алкоголічка.
То я таких колись побачила, кажу, приходьте до нас. А тоді, щоб вона не сумнівалася, що я їх не... То я прийшла до неї тут, гукала, гукала, принесла їй холодцю. Кажу, ти ж дивись, я 31 числа вас чекаю в себе. От. І ще вийшла так в 6 часов не видно, а тоді до мене закриватиму калітку, бо я живу через три хаті від селя. Коли таке приходять, і це нам таке було з чоловіком, у нас діток немає, внуків немає, для нас це така була радість, от коли діти в хатці.
Сусіди вважають, що причиною смерті сім'ї став чадний газ. Мовляв, загорілася стара проводка. Поліції вже відкрили кримінальне провадження, аби встановити істинну причину.
Слідчі за вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Всі обставини з'ясовують слідчі.
Наразі родичі загиблих займаються підготовкою до похоронів, а далі будуть оформлювати опіку над старшою донькою Юлії.